Привіт, друзі! Перша ціль здобута. Це просто... Це чисто я, коли побачив сто підписників. Дуже вам дякую. Хто не підписаний, підписуємось. Наступна наша мета буде нехай двісті підписників. Ну, е, ну, а сьогоднішнє відео на тему Історія Америки. Ну, а ми почали. Зараз США наймогутніша світова держава з площею дев'ять мільйонів квадратних кілометрів. Та на початку дев'ятнадцятого століття ця, ця держава мала, мала невелику територію та якось протистояла з, бо, е, з боку могутньої Британської імперії. За яким чином Сполученим Штатам вдалося декілька разів розширити свою територію і стати політичним грав-, е, політичним гравцем на арені? Зараз ми це все дізнаємося. На зламі шістнадцятого-сімнадцятого століття Англія проводила активну колонізацію Північної Америки. Вони приїжджали до індіанців, та там деколи ставався неврожай, але індіанці були біль-, здебільшого мирними, тому вони деколи їх підгодовували. Але кількість армії швидко зростала завдяки ди-, дипломатам з Європи. І вони стали захоплювати нові території Америки. Потім була Британська Америка, через яку США отримали незалежність. Потім США змогли, змогли відбити, е, британську армію та, та вз-, та здобути невели-, хоч чуть-чуть території, хоч буквально от такий кусочок. Потім була війна між Британією, Іспанією та Францією. Фран-, е, іспанці в той час були союзниками Наполеона, тому вони віддали декілька війн на права двадцять восьмого штату. Це було приблизно два і один мільйон території, це відбулося першого жовтня тисяча вісімсотого року. Однак США зразу викупили територію неподалік від річки Міссісіпі, і вони отримали цю важливу річку. Продаж відбувся у тисяча вісімсот третьому році. І Франція отримала п'ятнадцять мільйонів доларів, але це були не п'ятнадцять мільйонів доларів, а аж двадцять три. Тому кожен, е, американець дав за це по три центи. Потім розгорілася війна за незалежність між, між, між Іспанською Америкою та, та США. Однак, м, однак потім США мали отримати Флориду, але це було зовсім, е, не спочатку. Спершу, е, на, неподалік від штату Каліфорнії там були, там мисливці за деревиною та звірями знайшли багато деревини та, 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 е, та багато звірів. І цей регіон стали швидко наводнювати мисливці з Британської Америки та США.
Вони вбивали десятки тисяч бізонів, бобрів, лосів, що приводило до екологічної катастрофи в регіоні. В цей час були тривалі конфлікти між індіанцями, британцями та американцями. Потім, е, потім е, через пару років від, е, була вже наша Мексика. І потім від, від Мексики хотів від'єднатися Техас. Це практично двадцять восьмий штат, який зараз у Америки. Хоча, хоча вони хотіли, вони не хотіли цього, тому, тому за допомогою невеликої шеститисячної армії під керівництвом генерала Лопеса Санта-Анни вони спробували Техас не від'єднати, але все вийшло якраз навпаки. Мексиканська армія часто програвала, але, але поки вони не дійшли до, до генерала Техасу Семона Юстона. І тоді, і тоді генерал Мексики потрапив у полон і, змо, і, мув, і мусив змо, він мав в, підписати мирний договір, а мексиканська армія мала покинути Техас. І у тисяча вісімсот сорок п'ятому році переходили території Техасу на права двадцять восьмого штату. До Техасу приєднувалося значне населення американців, але, але вони не хоті, вони хотіли ще. Щоб то остаточно захопити Техас, США розпочали тривалі конфлікти неподалік від річки Ріо-Гранде. Вони, вони знищили мексиканську армію і, відкрили, і це відкрило шлях до центру Мексики. І вони захопили столицю Мехіко. Мексика була змушена, під, змушена підписати мирний договір і переходили землі Нової Мексики, штата Каліфорнії, і вони заволоділи практично половиною колишньої Мексики. Однак початок громадянської війни між Конфедеративними Штатами Америки та Сполученими Штатами Америки це було не зовсім добре. Однак вони не зовсім звертали увагу на цю війну, тому президент США е, змо-, е, оголосив про будівництво трансконтинентальної залізничної колії. Ця, ця залізниця проходила через малонаселені штати, тому це було нормально. Вони, е, що над будівництвом колії буквально займалися китайці та ірландці, вони, вони займалися будівництвом колії. Це обійшлося в дуже багато грошей, і, і коли вже було завершено у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, е, вартість за проїзд складала шістнадцять доларів, що було трішечки меншою зарп-, меншу місячну зарплатню.
Однак це було трішки нечесно та несправедливо, і, і все стало зовсім по-інакшому, поки ми не перейдемо до штату Каліфорнії. Почалася каліфорнійська золота лихоманка. Так, видобули сто двадцять чотири тонн золота. І, е, цією жертвою стали бу-, буквально, е, зо-, золотошукачі, які приїхали у пошуках збагачення. Лише кожен тридцятий золотошукач розбагатів завдяки знайденим коштовностям. Всі решта залишалися бідними до кінця своїх днів. І потім на-, населення Сан-Франциско протягом дев'ятнадцятого століття збільшилось десять разів, е, двадцять п'ять разів. Однак там був більше бандитизм, е, та ставалася деяка трагедія. Американська фірма Levi's розвинула завдяки випуску джинсам. Золота лихоманка мала багато наслідків. Однак, коли вже територія була захоплена, вона не була ще заселеною, тому, тому туди приїжджали американці, щоб заселитися в нові, нові місця, і вони відтісняли індіанців подалі від своєї території. Друзі, ну що, вам сподобалось? Хочете ще нове відео? Так що ставимо лайки, підписуємось, пишемо коментарі. З вами був я, Андрій Случак. Всім гарного дня та до нового року!